Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, багато питань про те, що ми робимо, саме ми робимо після того, як розсада томатів та і решти всього сходить. Тому що <laughs> був останній коментар про капусту, що сіяли капусту разом з нами, а у тієї жінки, що капуста набагато менша. Друзі, ну сьогодні так хочемо розповісти про те, що ж ми робимо після того, коли розсада вже сходить. Ну і зробити такий маленький екскурс у те, що в нас вже виросло, що ми плануємо робити. Ну, як кажуть, і поїхали. Друзі, що робимо після того, як насіння, наприклад, томатів зійшло. Ну, ось, наприклад, ось таке. Ну, зійшло, друзі, до речі, що тут у нас? Полуниця місіс Шлаубах. Друзі, це вже посаджена не перша партія. Перша вже така, що вже і до пікіровки. От в такому виді, поки, друзі, зійшла, саме головне для такої розсади це підсвітка і трошки пониження температури. Оце що. Але не дуже там для помідорів, не дуже велике пониження. Бажано, хай знизу буде тепло. От саме головне в розсаді, друзі, коли тепло для розсади знизу. Нехай тут температура буде навіть така, там градусів 15, а тепло знизу, да, розсада буде приземиста.
Це у нас навіть 10 було.
Це дуже й дуже важливо. Тому ми і використовуємо для вирощування розсади, то ви нас там питали за тепле простирадло, теж використовуємо в маленькій теплиці. Тут використовуємо пластини теплого полу. Знизу тепло, ось зараз тут температура в нас, що тут? Вон, 16 градусів, друзі, цього прекрасно вистачає. Ну, а як сонце виходить, то і взагалі тут навіть лишнє тепло, друзі.
Ні, ну батарею виключили.
Так, батарею виключаємо і тоді тепло вистачає. А так от прекрасно, коли знизу тепло, а тут понижена температура, тоді розсада не витягується. Ну і, звичайно, підсвітка. Ну, що касається підсвітки, ось напруга така, що просто лампи для відео навіть єлі загорілися. Пішов, подивився, 170 вольт. Так що, ну, часи такі, друзі, нічого не зробиш. Тому от саме коли розсада зійшла, ще нічим. Просто щоб хватало вологи, звичайно, щоб не стояла вона суха. Ну, а щоб вологи вистачало, отаку маленьку розсаду бажано поливати тут. Ну, робите там якийсь отак там отвор ручкою чи чим, і водичку туди, щоб водичка була знизу.
Це дуже теж важливо, щоб ви не поливали так зверху, тому що от коли дійсно поливаємо зверху, волога, там не вистачає тепла і нападає чорна ножка. Друзі, це саме для тих, хто, та і ми теж плануємо ось посів насіння томатів і всього того потім для подальшої висадки у відкритий ґрунт. Зараз же це вже та розсада, що ми готуємося для пікіровки і для висадки подальшому у теплицю, друзі. Ну, а все ж таки про цей процес вам і розповідаємо. Коли ж починаємо там чимсь підживлювати, друзі? Підживлювати вже починаємо, коли на розсаді появляються перші справжні листочки. Ну, ось такі там, коли вже ось листочки. Підживлюємо, ну, ось в даному випадку, ось ця і ось ця вже, що готова до пікіровки, друзі. За весь оцей, це приблизно, ну, місяць, приблизно місяць, десь два рази монофосфатом калію. Оце те, чим ми користуємося, друзі. Дуже корисне добриво для того, щоб гарно укріплявся корінь, розвивався. Оце саме і все, більше нічим, і, звичайно, волога. Полив краще, як я вже сказав, не напряму краще, особливо коли в нас ось в таких ємностях і стаканчики з дірочками, можна туди налити воду, як ми вже користуємося, туди на низ, і волога тоді поступає знизу. Це ж дуже важливо, щоб корінь показати. Ось дивіться, бачите? Корінчики які. Ось тут вирізано, волога сюди поступає, корінчик до них достає, а тут зверху сухо, щоб якраз це як і є профілактикою від чорної ножки. І так з усією розсадою. Ну, оце в нас що тут? Оце ця якраз розсада, що вже потрібно її пікірувати, що ми й будемо робити. Ну, трошки погода нас, бачите, сперва побалувала, що тепло стояло, а тепер замерзло, землі <laughs> дуже не вистачає, тому так трошки тормозимо, але все-таки будем пікірувати. Ну, друзі, що тут у нас? Як я вже сказав, це ось, бачите, на різних стадіях. Це таке, що ще ростиме. Ось ці томати вже треба от, якраз в такій стадії, дивіться, оце, друзі, саме краще пікірувати. Ось такі.
Це, да, це ми. Це ми так дійсно, ми пікіруємо. А хто хоче там, чи хто вважає, що це не так. Що тут у нас ще, друзі? Ну, перці, звичайно. Ось ті, що теж що ростуть, що будемо пікірувати. А що це в тебе тут петунія?
То черенки питу.
Черенки петунії. Ну, це ось дружина посадила григорашик. Що це за помідори?
Карликовий чері.
Карликові чері, друзі. Так що для чогось те. Ну, оце дивіться, те, що ми <laughs> кожного року щось, як ото так, знаєте, балуємося. Висадили огірки. До речі, дивіться, огірки були під фітолампами, стояли, не витягнулись. До речі, про фітолампи. Результат вони свій дають, але ми вже ж будемо переходити в другу теплицю, переносимо їх туди, а тут вистачає і лампу цього денного світла, вже підсвітки потрібно менше в цьому випадку, коли вже листя на томатах, тому використовуємо те. Ось під фітолампами, дивіться, огірки не витягнулися, прекрасні, посадили. Але ж, друзі, знову, що ми з ними будемо робити? Дивіться, корінь прекрасний, приземисті. До речі, цікаво, кому кібрію посадили ми. До речі, ту, що нам прислала підписниця, пам'ятаєте, всього дуже багато.
Жінка нам прислала.
І СВ 409 корінчик. Ну, це так. Захотілося попробувати, щоб були ранні огірки, але от уже зараз ми думаємо, що з ними робити. Ну, тому що їх треба пересадити, ну, у більшу ємність, а потім, мабуть, у відро, тому що та теплиця, що ми будемо вже висаджувати розсаду, вона ж практично не отаплюємо, така там тільки буржуйку ставимо для того, щоб піддержувати температуру, і коли це буде тепло, це вже практично через місяць, а через місяць такі огірки, вони вже повинні бути із огірками. Так що, ну, щось будемо думати. Ну, це завжди нам так, як і з оцими, друзі, томатами. Ось що, може, пам'ятаєте, <laughs> перевіряли ми там на схожість ті томати, що не сходили. Ну, і як завжди, коли воно вже росте, ну рука не піднімається його викинути. І ось теж возимося ми з цими томатами. Ну, ось що тут підготували. Спочатку пересадимо ось в отакі побільші.
горшки. Ну, а там уже подивимося, може повезе, що буде тепло вже і висадимо в теплицю. Але все-таки викидати не будемо. Так що, друзі, попробуємо, що в нас вийде. Хотів сказати, друзі, ось дивіться, та капуста, що нам написали в коментарі, що таку капусту треба викинути на смітник. Ну, я не знаю, <laughs> друзі, напишіть, якщо хто таку розсаду викидає на смітник. Ну, був такий коментар на рахунок цієї капусти. Ну, я, правда, написав, що де б знайти такий смітник, щоб назбирати такої розсади капусти.
Корінь.
Так, корінчик уже прийнялася чудово.
Корінь є.
Вон, дивіться, бачите, корінчики. Корінчики попускала прекрасно. Теж, до речі, дуже, дуже корисно поливати. Ось так ось зробили отвір і туди налили водички, щось тут, бачите, зверху тут земелька суха, для того, щоб от саме в такій стадії, щоб не нападала чорна ножка. Друзі, ну що тут у нас? Ті томати, які вже просто криком кричать, які треба, ті, що ми для раннього. Ну, але ж все через оцю економію топлива, через світло, але будемо вже, це вже край, будемо пікірувати, до речі, ну, про пікіровку вам, мабуть, покажемо, що ми там саме пікіруємо і як ми пікіруємо.
Та ми завтра будемо пікірувати.
Ну, отак, друзі, коротко про те, що ми тут вирощуємо. Ну, саме головне хотів донести те, що от запитують від фази посіву і до пікіровки, що ми робимо, друзі. Ну, от так, два рази підкормка монофосфатом калію, все, більше нічого ми не робимо. Полив, до речі, полив, особливо оцей період, робити або сніговою водою розтопленою, або дощовою водою, ну, щоб не з водопровода, не з колонки. Це...
Відстоюємо.
А?
Ми ж в бутилки набираємо.
Да, а якщо вже такого немає, то набираємо великій ємності, щоб вона стояла, знаєте, була вистояна, відстоялась, щоб менше в ній було соли. Це для розсади ось в цій фазі дуже-дуже важливо. Ну отак, друзі. Далі будемо починати сіяти вже для відкритого ґрунта, будемо пікірувати, будемо топити більшу теплицю, будемо про все вам розповідати. На сьогодні так, начебто все. Якщо комусь щось було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.